Сторінка 204, параграф 45. У чому відмінність лісу та парку? Серед усіх наземних екосистем найбільш поширені ліси. Їхнє призначення в природі – це виділення кисню і зв'язування вуглекислого газу, утворення місць проживання для організмів, регулювання колообігу води, утворення та розвиток ґрунтів. Ліси вирізняються найбільшою продуктивністю, найскладнішою харчовою та просторовою структурою і найвищим різноманіттям організмів, тому мають найвищу стійкість. Які особливості лісових угрупувань? У лісових угрупуваннях переважають дерева, які ростуть близько одне до одного. Залежно від складу деревних порід, ліси поділяються на хвойні та листяні. Змішаними називаються ліси, у яких ростуть і листяні, і хвойні дерева. Більшість хвойних лісів утворюють сосна, ялина, ялиця, модрина. Серед листяних лісів виділяють широколистяні, утворені дубом, кленом, липою, та дрібнолистяні, переважають береза, вільха, осика. Більше про ліси довідайся з пізнавальних матеріалів до сторінки 205. Неодмінною ознакою лісів є надземна і підземна ярусність, малюнок 224, що виявляється в розташуванні рослин своєрідними поверхами. Завдяки таким просторовим зв'язкам рослини краще засвоюють таке необхідне для них світло, отримують воду і мінеральні солі, створюють умови для оселення інших рослин, грибів і тварин. У лісах виділяють такі надземні яруси: ярус дерев, деревостан, підлісок, ярус чагарників, ярус трав'янистих рослин, ярус мохів, лишайників, ярус опаду та підстилки. Важливим складником лісів є лісова підстилка, що формується з опалого листя, відмерлих пагонів і сухих гілок. Численні бактерії і гриби, що містяться в підстилці, розкладають її, перетворюючи на перегній та мінеральні речовини. Тому багато ланцюгів живлення починається саме в лісовій підстилці. Її називають ланцюгами розкладання, і вони переважають у лісових екосистемах. Які взаємозв'язки організмів у лісових угрупуваннях? Велике різноманіття організмів утворювачів є причиною того, що в лісах спостерігаються усі можливі форми взаємозв'язків між організмами. Харчові зв'язки. Найвідомішими рослиноїдами лісів є олені, лосі, зайці, русаки. З хижаків трапляються куниця, рись, вовк, росомаха, лисиця. Рослинну і тваринну їжу споживають білки, їжаки, кабани. Загалом харчова мережа лісів складна і розгалужена. Просторові зв'язки.
Лісовий простір наповнений мешканцями від землі до найвищого верховіття дерев. Наприклад, у корінні листяного лісу живуть комахи-листоїди, синиці, зяблики, стовбури дерев, прихисток для комах-короїдів, дятлів, сов, вовчків. У підліску мешкають косулі, дрозди, у трав'яному ярусі – равлики, ящерки, вужі, зайці, у лісовій підстилці – дощові черв'яки, мокриці, багатоніжки, миші, бурозубки. Зв'язки поширення. Багато лісових тварин вживають у їжу насіння і плоди рослин та сприяють їх поширенню. Серед птахів – горіхівка, шишкарі, сойка, серед ссавців – бурундуки. Зв'язки поселення. Серед лісових тварин є дуплогніздики, птахи і деякі звірі, які влаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Це дятли, сови, білки, вовчки, кажани. На лісових деревах можна побачити досить цікаві організми, які використовують гілки як опору. Наприклад, на старих деревах ростуть лишайники, яких називають бородатим мохом, а на деревах тропічних лісів – папороті, оленячі роги чи пташине гніздо. Яка основна особливість парків? Парк – це штучна екосистема, створена людиною для відпочинку, озеленення, збереження рослин і тварин. Парки бувають різними. Наприклад, парк квітів, парк дерев, парк каменів, ботанічний сад, зоопарк. Заповідними територіями, де справа збереження природних комплексів поєднується з організованими територіями відпочинку, є національні природні парки. У структурі парків розрізняють два компоненти – природний та штучний. Неживі природні парки – джерела, струмки, камені, скелі – поєднуються із живими організмами – рослини, тварини. І все це доповнюється штучними елементами, якими можуть бути архітектурні статуї, тераси, алеї, газони, штучні гроти, дерев'яні будиночки. І що більша частина природного комплексу, то природнішим буде парк. Склад рослин у багатьох парках відрізняється різноманіттістю. Найбільш улюбленими є дуб, граб, липа, клен, ясен, береза. У старовинних парках переважають листяні породи, а в сучасних – хвойні – кипарис, туя, блакитна ялина, сосна. Популярними кущовими рослинами парків є бузок, калина, горобина, дерен. Багаторічні квітучі рослини використовують для створення альпійських гірок, яскравих клумб. А ось представництво тварин-споживачів у більшості парків незначне. Це білки, чорні дрозди, зяблики, повзики, синиці, а природних хижаків ще менше. Десь можна помітити сову чи малого яструба. Зате більше кількість здичавілих котів. Догляд за парками передбачає скошування трави, підрізання гілок, спилювання старих дуплистих дерев, спалювання чи вивезення листяної підстилки. Тому, незважаючи на різноманіття дерев і кущів, стійкість парків є дуже низькою. Наприклад, спалахи чисельності комах не регулюються тваринами, що їх споживають, оскільки внаслідок незначної ярусності їм не вистачає природних місць для оселення, відсутність у нижньому ярусі лісової підстилки та ланцюгів розкладання збіднює ґрунт на поживні речовини, і дерева починають хворіти. На стовбурах дерев усе частіше з'являються плодові тіла грибів-трутовиків, що спричинюють трухлявіння дерев та зламування їх під час вітрів. Коротко про головне. Основними особливостями лісових угрупувань є панування дерев, ярусність та переважання ланцюгів розкладання. У лісах спостерігаються усі можливі форми взаємозв'язків між організмами, що є основною причиною їх високої стійкості. Основна особливість парків – низька стійкість через порушення різноманітності взаємозв'язків між організмами та неживою природою.